Тут що ми зараз бачимо?
Тобто ти роботою задоволений,
Зараз ми ще.
Тобто сьогодні косили і до ранку все посіяли.
Комбайн змолотив день, до ранку.
Що наше фермерське господарство Новосинявське, я його є голова, ми його створили десять років назад. Буквально шостого листопада ми святкували ювілей нашого господарства. Починали ми всього-навсього сорок гектарів землі, але на сьогодні маємо приблизно півтори тисячі. Ну, скажімо, маємо хороші успіхи, можна навіть похвалитися, дякуючи ситуації, яка в нас є. Купили ми комплекс техніки, необхідний для вирощування сільхозкультур. В основному вирощуємо кукурузу. Для цього побудували дві сушарки, тут вони рядом є, пшеницю, сою, соняшник. Це основні культури наші. Сьогодні експериментуємо і буквально сьогодні закінчуємо сіяти двісті гектарів чорної гірчиці. Маємо ще сорок гектарів озимої гірчиці, яка сьогодні вже потихеньку росте, як говориться.
Там взагалі цікаво вийшло, да?
Да, у нас там ще є і пшениця разом тій гірчиці. Надіємось, буде експеримент цікавий.
Чому вирішили гірчицю сіяти?
Гірчицю вирішили сіяти по тій причині, що дорогі мінеральні добрива і трошки змінити сівозміну. Гірчиця є дуже хорошим попередником. Дякуючи рекомендаціям Андрія Петровича, ми міняємо трошки стиль нашої роботи. Ми маємо на увазі те, що ми хочемо працювати без добрив, без фунгіцидів, інсектицидів і гербіцидів. Хочемо створити господарство наше, потихеньку перевести його на екологічне вирощування. Так називається воно, так? Да? Ми це хочемо зробити, і ми на шляху до цього. Ми сьогодні вже третій рік не оремо поля, ми їх робимо тільки поверхневий обробіток, маємо Селфорд ер те ес. Сьогодні побачили хороший агрегат на демопоказі, сподобався. Традиційна технологія, ми бачимо її багато недостатків.
Долі.
І, і то, що ми сьогодні робимо, Андрій Петрович, з твоїми препаратами по твоїй технології, ми бачимо результат, вже бачимо його, ще навіть не збираючи врожай, бачимо, які пшениці стоять зелені.
До речі, скільки пшениці сіяли?
Пшениці ми сіяли, я зараз скажу точно в кілограмах, сто двадцять кілограм на гектар, в мільйонах, там, по-моєму, два з половиною чи три, я не знаю.
Ну, до півтора мільйона ще е, важко сприйняти це.
Ще, ще важко. Да. Ну, я трошки не агроном, тому я так в мільйонах не, не особо, в кілограмах пам'ятаю. Так само і сої ми сіємо вже другий рік, не більше ста кілограм на гектар.
Так само є врожай. У нас останні врожаї за останні два роки соя чотири тони і соняшник чотири тони. Це приблизно я говорю, бо там було там три і вісім, три і дев'ять.
Да.
Ну, соняшник, кукуруза традиційно в нас е, рахуються найкращими по, по собівартості, по, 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 по рентабельності.
Соя. По рентабельності, да. Рентабельності, да.
Да. От. Але, але можна щось ще інше пробувати. Ну, поки попробували те, що ми сьогодні маємо. Сидерати два роки сіємо вже підряд, і від них не будемо ніколи відмовлятися, бо тому що це органіка, це, е, ну, це просто...
Ну, для того, щоб відійти від мінеральних добрив, то без сидератів ніяк.
Так, да, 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 да.
Бур'яни, покращення ґрунту, якось не, не тільки якість, да, от іменно важливо, щоб відновити ґрунти. Тому що тут е, ситуація, якщо ти хочеш відійти від е, фунгіцидів і гербіцидів, то без сидеральних покривних культур ніяк.
Да.
А нам цікаво стало співпрацювати, тому що от в цьому господарстві, що я відмітив у вас, да, дуже висока культура виробництва. Дуже, тобто, як, як домовились, так і зробили.
Ну,
Я от бачу, що зараз знову продовжується будівництво. І з цього року, слава Богу, що ще планується поставити лінію Фадєєва, я так розумію, що ми, ну, на слідуючий рік.
в цьому році, думаю, що ні, бо трош, трошки є фінансові зобов'язання перед е, техніки трошки набрали.
Так. Ну так, да, новий Джон Дір <laughs> приїхав.
І, і, і не один, да.
І не один, да.
От. Е, маємо на роботі тридцять приблизно працівників. Е, скажу правду, це еліта нашого села. І трошки є ще у нас із сусідніх сіл, є з Вінниці пару хлопців працюють. Що мій девіз, мій девіз в даному господарстві, мої працівники ні одної корови в господарстві, ні одної корови. Коли я прийшов на роботу, в кожного <laughs> мого працівника було по три-чотири корови. Вони за рахунок цього жили, вони мали роботу, бо тому що вони заготовляли сіно, доїли корови, вивозили гної і так далі, і так далі. Сьогодні моїх працівників, якщо навіть в когось є корова, то одна. Це заради жінок вони ці корови тримають. О, тому е, люди нам повідавали городи. Ми маємо сьогодні десь порядка більше тридцяти гектарів городів, від десяти до п'ятдесяти сотих такі діляночки. Ми їх обробляємо такими культиваторами. Ми маємо ще сівалку, купили нову сівалку, купили м, турецьку, не пам'ятаю її там назву, з захватом чотири метри. Ми тою сівалкою сіємо сою по городах. Ми від того, може, не маємо великих прибутків, але ми людям робимо добре. Вони задоволені, що ми їм платимо орендну плату за городи. Вони від цього трошки відпочивають, ми їх трохи звільняємо від фізичної праці, бо люди привикли в цьому селі, в кожному селі працювати зранку до ночі і з ночі до ранку. А ми людям це максимально хочемо зменшити, щоб вони трошки розуміли, що можна поїхати десь відпочити, можна трошки десь сходити в якісь там, не знаю, В ліс по гриби, сходити в якийсь там ресторан, ну, дасть Бог, поки війна, то таке діло, поїхати на якийсь шопінг, десь якесь, якесь місто, побути десь з сім'єю разом на природі. А люди цього раніше не знали, вони просто знають одне – пахати, пахати і пахати, працювати, працювати, працювати. Тому наш девіз – ні одної корови в нашому, в наших працівників нашого господарства. Вони мають бути зранку прийшов на роботу, відпрацював, заробив гроші, пішов додому, помився, відпочив. Гарний автомобіль має бути, гарний двір, гарний ремонт. Ну, отак люди мають жити в селі. Ну, це наше майбутнє нашого села, і так ми до цього намагаємося цього досягати якимись такими різними своїми способами, діями такими. Дуже дякую. Я скажу, що на території нашого господарства всі склади відкриті. У нас немає замків, у нас немає ключів, у нас все відкрито. Склад дизпалива, склад хімпрепаратів, склад спиртного особистий директора є свій склад, ви бачили його, да? Все, все відкрито, у нас нічого не крадуть, у нас люди всі чесні і нормальні. Хто цьому не вірить, повірте мені, я кажу це правду, так воно є. Ми не закриваємо нічого, ми все відкрито. Е, окремо хочу про нашого агронома сказати, Петрович, не даси збрехати, да?
Дуже, дуже серйозно.
Чоловік, який е, по спеціальності інженер, інженер-будівельник, за, за ці роки, де ми працюємо, співпрацюємо, він перший тут рік працював мітлою, підмітав е, по території. А зараз він, я можу сказати про нього, як, напевно, один з найкращих агрономів України, а може і не України. Він знає все, він знає тонкості, він знає е, організацію роботи, е, технології.
Ну, я, я так бачу, що він в агрономії, хоч немає агрономічної освіти, він з дитинства, так, якось був, на, він виріс тут. От йому для нього дуже важлива ця територія, скільки ми спілкувалися.
Так, да, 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 да.
І до агрономії е, він е, підходить так, як інженер-будівельник. Спочатку проєкт, а потім будуємо. Тому з ним дуже легко працювати, е, швидко, прямо на, на, на ходу він все підхватує і не боїться експериментувати, хоча це вже в нас не експеримент. Він якраз зателефонував, коли побачив наші результати у других господарствах. І з того моменту ми приїхали, проходили всі поля, перекопали, перенюхали, зрозуміли, розписали програму, план дій. І на сьогоднішній день, ну, це впроваджується навіть в таких важких умовах, як сьогодні, да, тобто і екстремальних погодних умовах, і економічна ситуація в країні і так далі. Ну, в Сашка якось все виходить чотенько, як він каже.
Е, під е, чітким керівництвом Сергія Івановича.
Івановича.
Да, він мені просто каже, треба то, треба то, треба то.
То?
Я кажу, є то, і є все, і все буде, забезпечую повністю.
А я ж оце ж, що мені дуже сподобалось у вас, це ваш симбіоз.
Да.
Ви настільки доповнюєте один одного, тому що коли Сашко каже, мені потрібно оце, Сергій Іванович знає, де це взяти, як це <laughs> привезти швидко в господарство.
І вже гроші пішли, да?
І вже гроші пішли.
А ще грошей нема, то так привіз.
Ну так привіз, да.
У нас так буває теж, да.
Дуже гарний симбіоз. І я бачив, от навіть сьогодні складна ситуація на полі, да? Я знаю, що в деяких господарствах це вже...
Складна ти маєш на увазі, коли трактор застряг?
<laughs> Ні, ні, ні.
Да, бо я думаю, у нас складної не буває ситуації. Це, це виробничі питання, я говорю.
Ні, ну, в деяких я вже бачив, що це вже крики, гвалти, все нестандартно, шукають винного. Тут швидко, телефон один, другий, третій, кожен зробив свою справу, тому вам дуже дякую.
Дякую вам.
Приємно з вами працювати.
Нам також приємно. Дякую, дуже приємно.
Я надіюся, що ми за два-три роки впровадимо всі наші технологічні процеси для того, щоб покращити тут економічну ситуацію.
Максимум з гектара. Не треба багато гектарів. Треба робити якість на тому гектарі, який ти маєш, і від того отримати задоволення.
А у нас є багато таких цікавих речей, які підвищують рентабельність технологічних.
Ну, е, коноплю сіяти теж будемо. Мак не знаю.
Чуть-чуть трошки згодом.
Трошки згодом, да, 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 да.
Амарант пробували, тепер розуміємо, що це таке, пізніше ми до нього повернемося.
Все буде добре, все буде добре.
Так, ми плануємо тут, ну, дуже серйозно змінити сівозміну і взагалі перевести господарство на насінневе господарство. Є дуже серйозна зацікавленість. В цьому році вже на випробуванні чотири нових сорти озимих пшениць.
Пшениці? Да, да, да.
Да, і вони дуже непогано себе почувають. Ми ще покажемо на відео, як виглядають і сплошний посів, і вузькорядний посів. Ще, ще поїдемо, покажемо з Сашком, як це виглядає.
Так що завжди раді гарним гостям.
Без мінеральних добрив.
Приїжджайте, дивіться, цікаво.
Так.
Дай Бог, у нас все буде добре і щоб всі було все добре.
Добре.
Дай Бог. В зв'язку з посушливими роками останніми в нашому регіоні ми дійшли висновку, поспілкувавшись з людьми, які це вже роблять і робили раніше, ми придбали собі Selford ер те ес, це вертикальний культиватор. Ну, технологія ця називається вертикальний обробіток ґрунту, і вже третій рік ним працюємо. До того ми купили були плуг Лемкен восьмикорпусний, який вже два роки з лишнім стоїть, і ми ним не користуємося. Першим ділом ця технологія була, робилась для того, щоб, ну, скажімо, зберіг-, вологозберігаюча технологія, треба зберігати вологу в ґрунті, щоб був кращий врожай. А коли ми вже познайомилися з Андрієм Петровичем і вивчили питання органічного виробництва, ми е, Це просто зрозуміли, ми цього захотіли, ми вже два роки сіємо сидерати, ми не оремо землю, ми користуємося біопрепаратами як для обробітку насіння і для захисту рослин. Ну і надіємося, що від цього будемо мати хороші результати, поки що це, як говориться, ждемо. Ждемо, коли буде вже збирання врожаю, так далі, так далі. Ну, сьогодні орати землю, ми рахуємо, це не є ефективно, воно енергозатратно, і матеріально затратно, і земля від того кращою не стає, і кожен рік її перевертати, орати, вносити хімічні препарати, ми цього не хочемо, ні добрив, ні, ні засобів захисту хімічного виробництва. Ну, так ми хочемо це робити. Як воно буде, будемо пізніше про це вам розказувати. Два роки назад ми придбали оцей агрегат Selford ер те ес. У мене прийшла ідея купити отакий агрегат. Не тільки купити, а прийти на таку технологію, бо це агрегат це, це не технологія. Технологія — це коли ми вже плуг нам не потрібний. Е, яка його перевага? Розкажу просто один е, випадок, е, скажімо, ну, з нашого досвіду. Ми коли перший раз запустили його в поле в роботу, навіть не цей агрегат, а нам привезли демо-агрегат. Ми пройшли по полі після збирання пшениці. От, агроном мав таку шпичку довжиною сімдесят сантиметрів, сімдесят. Отак рукою взяв і запхав його в землю до самого кінця. Що це означає? Як би сказати так, коли ми проходимо по полі після цього агрегата, там навіть стерня ще стоїть. Там не видно, що там щось якось би робилося. Але сама робота його, коли ґрунт робить мікротріщини, цей агрегат робить в ґрунті мікротріщини на велику глибину. Що це дає? Це дає можливість туди проникати в першу чергу волозі. По-друге, ґрунт розущільнюється і коренева система легко розвивається, і вона не росте отак, а росте отак, куди їй треба. Вона росте вологу. Для чого ми це все робили? Першим, перша задача це була вологозберігаюча технологія. Не орати, а землю не перевертати, не випускати вологу в повітря, а зберегти її в землі для того, щоб рослина мала чим користуватися під час періоду вегетації. Тому ми цей агрегат вже використовуємо третій рік. Да, є один нюанс. Якщо земля сильно зволожена, він не працює ефективно. Він любить тверді землі, тверді ґрунти.
Він тоді більш ефективніше працює. Ну, е, в загальному це називається вертикальний обробіток ґрунту, технологія така. Ми до цього дійшли, сьогодні це робимо. Повірте мені, після першого ж року використання цього агрегата наші врожаї не зменшилися. Хто б там не казав, що треба під кукурузу орати, під соняшник орати. Ми цього не зробили, ми зробили селфордом, і ми мали врожай кращий, ніж на тих площах, де були вони поорані. У наших сусідів, у нас там ще була, деякі площі були поорані, там врожаї були набагато гірші за рахунок того, що волога вся випарувалася. Ну, скажу так, як воно є. Людям даємо там города покропити, там, чи раундап, чи від бур'янів, чи від інсектицид, від жуків. Оце ми все людям, своїм, особливо своїм е, пайщикам, люди, які нам дали землю в оренду, ми їм ну, максимально в рахунок орендної плати і так далі, так далі забезпечуємо, люди довольні, звертаються, приходять.
Ну, тут просто. Да.
Тому ми стільки землі набрали за останні там п'ять років. Ми маємо, скажу.
Да.
Що касається жатки соняшникової, от, саме, значить, ми вибирали дуже довго, у нас була перед цим Бердянська була. От, е, е, чим ця відрізняється від, від, від тієї? Це жатка рядкова. Це жатка рядкова, е, значить, е, в першу чергу це е, мінімізація втрат зерна на, на полі. І друге, е, якщо соняшник е, десь трошки там е, поліг, нагнувся, десь е, від вітру, від хвороб і так далі, і так далі, ця жатка забирає е, максимально, ну, одним словом, втрат майже немає. Ну, є там тих кілька процентів, але і не більше. Тому ми її довго вибирали, ми її довго чекали, вона досить не дешева, але вона е, за сезон максимум два, за рахунок втрат, вона себе просто окупає. Це я кажу, бо тому що ми це зробили вже. Ми в минулому році зібрали соняшник приблизно, не приблизно, а скажу точно, три і дев'ять тонни з гектара на круг. При тому всьому, що по Україні два і п'ять там, мені кажеться, навіть не було. Скоріше, там десь два і два, два і три було. Поза минулому у нас соняшник був чотири тонни з гектара. Тому ця жатка ідеальна для наших умов і для збирання соняшника. Ми другої не шукаємо і не будемо шукати. Я думаю, що на років п'ять нам її хватить, а далі будемо бачити, буде щось нове, купимо щось нове. Отак. Е, якщо взяти років там п'ять-шість назад, ми мали е, зернопогрузчик з, з, з П, е, господи, З М шістдесят, ми ним грузили фури, хай Бог милує. Але ми нашкребли тих тридцять тисяч доларів і купили собі Маніту, старенький, який дві тисячі п'ятого року випуску. І цих п'ять років Маніту нам робило роботу, ну, можна сказати, ну, для розуміння скажу так, якщо електрик хоче крутити в складі лампочку, допустим, да, то він не шукає драбини, а він каже: Маніту, під'їдь, підніми мене, закручу лампочку.
Ну, прийшов час, коли е, все-таки, коли ми в сутки грузимо там двадцять-тридцять фур зерна, Маніто одне не встигає. Воно буває там трошки ломиться, все-таки вже. Е, ми вирішили придбати собі навантажувач телескопічний, вибирали між Маніто, джі сі бі, інші виробники, але зупинилися на Крамері. Ну, Крамер — це прекрасна машина, вже рік у нас працює, ні одної поломки. Хлопці задоволені, там і все, і кондиціонери, і е, сидіння, і центральна, центральна смазка. Ми це додаткову опцію, яку ми поставили, де не треба змащувати кожен день шприцом, а за-, засипав тої смазки раз в місяць і воно працює. Машина е, високопродуктивна, чотири тонни з половиною грузопідйомність, висотою до десяти метрів, чи, по-моєму, десять навіть, да. Е, ну, працювати комфортно, мені просто, я би сам на ній працював, тільки в мене часу до неї немає. Механізатори задоволені, все прибрано, все чистенько, оце не, не готовились, подивіться, нема там цих всяких там мусору і так далі. Ну, прекрасна машина, високопродуктивна і е, надійна. І саме, саме головне, що комфортна е, для роботи самому оператору цієї машини. Головне, що вона е, мобільна, вона е, зручна. Ну, хлопці мої не нарадуються. Навчилися, в мене є три оператори е, цих телескопічних навантажувачів, два основних, один підмінний. Нема проблем. Всю роботу виконуємо, ходимо ще по найму, люди, люди просять, сусіди, там загрузи, там туди-сюди, ми, ми це все їм допомагаємо. У нас е, вже сталася така тверда думка про те, що органічне виробництво – це перспектива майбутнього. Ми сьогодні е, хочемо максимально, або навіть не максимально, а з часом зовсім відійти від е, хімічних препаратів, від міндобрив, від оприскування. Е, Запрошую всіх до нас в гості, приїдьте, подивіться, хто має бажання е, працювати на перспективу, хто має бажання е, землі давати те, що вона потребує, те, що вона мала би мати без втручання е, хімічних препаратів. <clears throat> Ми сьогодні е, маємо вже позитивні результати в цьому всьому. І надію, що в майбутньому ми, не тільки ми, а напевно, що е, всі мають це зрозуміти, що е, земля потребує біологічних е, препаратів, і вона має сама себе е, годувати, і від цього мають рости гарні рослини, які будуть продаватися. Ну, були, ми маємо таку, скажімо, маємо такий приклад, де ми були в господарстві, де в них шість тисяч гектарів землі, в господарствах, в тому господарстві немає ні одного оприскувача, ні одного розкидача міндобрив. Просто Всі рослини, соя, кукуруза, пшениця ростуть без добрива і без оприскувача. І це я на свої очі бачив, і це правда. І ми це теж хочемо себе зробити в найближчому майбутньому. Тому всіх, всім бажаю це зрозуміти. Хто хоче, приїжджайте в еф ге Новосинявське, наше прекрасне господарство, де ми всім, всіх зустрінемо і всім максимально підскажемо те, що ми вміємо, те, що ми знаємо, те, що ми хочемо. Дуже всім дякую і всім найкращого бажаю.